Сьогодні в цьому відеоролику я продемонструю стратегію, за допомогою якої я заробляю кошти. Тут ви побачите, як я аналізую ринок, і також ви будете мати розуміння того, як працює індикатор RSI, єдиний індикатор, котрим я користуюся. А поки ти не почав переглядати цей відеоролик, обов'язково спустись нижче та постав цьому відео лайк та підпишись на мій Telegram-канал. В Telegram-каналі маса корисної інформації, посилання на стратегії, їх детальне текстове пояснення та дуже багато корисної іншої інфи, котру ти реально, чесно кажу, не знайдеш в інших каналах. А ми приступимо. Зараз ми торгуємо на брокері Binarium. До речі, якщо ви ще не зареєстровані, можете зареєструватися. Посилання на реєстрацію, інструкцію з реєстрації буде нижче. Ви можете пройти реєстрацію. Якщо, до речі, вкажете при реєстрації промокод REG100, він надасть вам плюс 100% до депозиту, бо мене дуже часто запитують, чи є у тебе промокод на перше поповнення, типу якийсь там, можливо, завалявся. Ось, у мене є єдиний промокод на перше поповнення, саме такий, що довгий час актуальний. Це промокод REG100, я його вводив сам, коли починав. Нагадую, в трейдингу я 2,5 роки стабільно, гарно заробляю, тобто торгуючи по стратегії інвестінг і торгуючи по технічному аналізу. Ось, тобто це от рік прям дуже-дуже гарно йде. Тьфу-тьфу-тьфу, ось так от. Дивіться, що ми робимо. AUD/USD, відкриваємо зараз торгову пару і просто аналізуємо на графіку TradingView. Обов'язково, якщо ми аналізуємо. Я аналізую на графіку TradingView, мені тут зручніше. Ось тут натискаю цю кнопочку і переключаюся на таймфрейм 5 хвилин для початку. Для початку ми дивимося і одразу ж таки, першим ділом, що я роблю, я включаю індикатор RSI, Relative Strength Index. Як ви бачите, ось він. Ми його можемо вписати ще раз, ось так. Так, давайте впишемо RSI. Ось його виб'є тут Stochastic RSI, Connors RSI і Relative Strength Index. Ми обираємо наш індикатор RSI, і він нам підказує зараз, що ми зараз знаходимося в неопределенності. Тобто ми знаходимося просто по центру. Як бачите, ось тут у нас, скажімо, я ставлю звичайні налаштування, і як бачите, ось тут от у нас є дві зони. Ось тут от ми зараз торгуємося, торгуємося по центру. Тобто ми не торгуємося не при зоні перепроданості, не при зоні перекупленості. Тобто, якщо б ми торгувалися зверху, то це у нас перекупленість. Тобто це свідчить про те, що в майбутньому наш рух може, ми будемо розвертатися та рухатися донизу. Якщо ми торгувалися знизу, то це б ми були при зоні перепроданості. Ось так от. І дуже важливий момент, що якщо ми переходимо за ось цю межу зверху, або там також є така межа знизу, то це вже підвищена ймовірність того, що ми будемо розвертатися і рухатися в іншому напрямку. Наприклад, якщо ми торгувалися ось тут, от будемо торгуватися, як бачите, як ось у цьому моменті, то ми далі пішли донизу. Ось тут, от, і далі пішли донизу. Тобто, коли ми переходимо за ось цей кордон, то ми далі будемо рухатися донизу. Наразі на нашому індикаторі RSI у нас нічого не відображується і нам нічого не показує. Тобто, ми по факту знаходимося в центрі, тому тут ми якоїсь конкретної аналітики видати не можемо. Ось. Але, наприклад, на індикаторі RSI ми бачимо, що ось тут ми підходимо уже в зоні Наближаємося до її кордону, там де вже буде червона зона, після якої ми маємо вже продавати.
Перекупленості, як бачите.
Ну, не червона, вибачаю, зелена, але то якщо на TradingView дивитися. Тобто ми будемо просто в перекупленості тут і будемо рухатися донизу. Тобто на однохвилинному таймфреймі це видно. Ось так. Але не рекомендую вам заключати угоди тільки по індикатору RSI, тобто тільки по Relative Strength Index, тому що, в принципі, це не завжди може бути коректно. Треба просто переглядати та звірювати свої угоди з іншими якимось або індикаторами, або своїм аналізом. Але, як бачите, на однохвилинному таймфреймі ми рухаємо сюди. Я на 2 хвилинки зараз відкриваю угоду на 3000 гривень донизу. Бам! Відкриваю я угоду за нашим технічним аналізом, який я вам зараз продемонструю, і за індикатором RSI, який у мене підтверджує мій аналіз. Давайте зараз поясню, чому все-таки я так зайшов на рахунок аналізу. Ось так. Дивіться, друзі, у нас тут є локальний рівень супротиву, від котрого я очікую відштовху. Тобто ось так ми його з вами виділяємо, відокремлюємо по ось цій тіні ось цих свічок. Тобто, як бачите, ось тут ми підійшли. Можна це побачити. Ось тут ми підійшли, відштовхнулися нижче. І ось тут ми підійшли, відштовхнулися нижче. Ось тут зараз ми також підходимо, я очікую відштовху на значення нижче найближчим часом. Так само ось цей рівень ми виділяємо по також тілу свічі, тобто ось тут ми його відокремлюємо і будемо дивитися, як ми підемо далі. І що дуже важливо, тобто рівень то я відокремив, але дуже важливим фактором є те, що наш індикатор RSI, тобто підтверджує цей аналіз, бо він знаходиться при зоні перекупленості. Тобто ми бачимо, що ми знаходимося зверху, як ви бачите, ось тут, і маємо рухатися донизу, тобто найближчим часом. Ось так. Тому ми зараз будемо очікувати на відпрацювання нашої угоди і будемо переглядати, в принципі, її результати. Знову ж таки, якщо наша угода зайде в мінус, в цьому немає нічого страшного, ми будемо просто перекриватися, тобто ставити підвищену суму угоди в наступну угоду, тим самим будемо забирати втрачене і заробляти. Дивіться, якщо вона навіть не закриється в мінус, то ось тут ми можемо відокремити наступний рівень, до котрого ми маємо підійти. Якщо ми до сюди підійдемо, то можемо відкривати угоду ще раз донизу. Ось, але в принципі зараз, можливо, ми вже і розвернулися з вами. 10 секунд у нас лишається до кінця нашого аналізу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Бум-бум. Так, ловимо мінус, ловимо мінус. Дивіться, друзі, знову ж таки, показую вам все це на TradingView графіку. Ось тут можна виділити за допомогою горизонтальної лінії. Так, де вона у нас горизонтальна лінія? Ось тут ми виділяємо наступний рівень, до котрого ми можемо підійти і далі від нього відпрацьовувати. Тобто, що може бути наймовірнішим, в принципі, варіантом відпрацювання даної угоди. Ось, тобто, в принципі, ми все зробили правильно, але трошки не вистачило часу. Я думаю, тому зараз ми будемо відкривати ще одну угоду на той самий час. Зараз я відкриюся, тільки вже на 7500 гривень, тобто за технічним аналізом я підвищу суму у 2,5 рази, і будемо відкриватися донизу. Тобто це можливо пробиття, таке, знаєте, виступ за наш локальний рівень супротиву, котрий я відмічав ось тут, ось цими лініями, і просто зараз ми пішли трошки вище, і зараз будемо розвертатися. Тобто таке може бути, і це абсолютно нормально. І, друзі, якщо ви ловите мінус, не треба думати, що все, на цьому кінець. Тобто таке може бути, це абсолютно нормально, вам просто треба робити перекриття. Реально, ось. Знову ж таки, кожному своє, хтось любить, хтось не любить, хтось торгує, хтось не торгує з перекриттями, але я торгую і у мене все окей, у мене все виходить, у мене, хотів сказати, не знаю, можливо, вже когось задовбав, але ну, у мене Audi Q5, тобто зароблена по технічному аналізу і по стратегії інвестингу. У мене 500 тисяч зараз на балансі, у мене там останній вивід, який я показував. Тобто я заробляю кошти по цій стратегії, тобто по стратегії інвестинг. До речі, можете переглянути і торгувати по ній також, там у мене є окремий плейліст з поясненням її. І по технічному аналізу. Тобто це два варіанти, за якими я аналізую графік або в цілому приймаю рішення, заходити чи мені не заходити в ту чи іншу угоду. Тобто зараз ми відкрилися донизу догоном на той самий час, і зараз давайте на 5-секундному будемо просто наблюдати, як ми відпрацьовуємо ось тут. Але, ну, чесно скажу, мені не дуже приємно наблюдати на бінаріумі, на TradingView графіку відпрацювання угоди. Я краще переключаюся на звичайний графік бінаріуму і ось тут вже буду слідкувати за всі ситуації по цій угоді. Як бачите, друзі, угода у нас знову ж таки заходить в мінус, волатильність дуже маленька, тому треба буде брати зараз більше час експірації. І ми підійшли до нашого рівня 23-24, я відкриваюся, виходить скільки? 7500, мені треба помножити на 2,5, так, це 15, так, виходить 7500 помножити на 2,5, у нас буде це 18750, 18750, відкриваю угоду, так, 759 написав, ну, але пофіг, хай буде. Відкриваю угоду донизу, вже маю підтвердження і думаю, що на 5 хвилин зараз зайде, тому що, чому я заходжу на 5 хвилин, давайте поясню. Тому що нам не вистачило часу експірації, і я вже побачив, що на графіку волатильність, ну, не дуже, тобто сильна, ми не дуже сильно рухаємося, бачите, свічі непредсказуємими місцями, тому ми будемо відкриватися на більший час, не на 1, 2, 3 хвилинки, а на, виходить, 5 хвилин, щоб точно відпрацювати. І також я і казав, після першого мінусу ми підійшли до нашого рівня супротиву, найближчого, від котрого я буду очікувати імпульсу. Тобто ми зайшли в нього, тобто ось він у нас проміж ось цих двох жовтих ліній, тобто ось так от ми можемо з вами його виділити, друзі. І ми зайшли вже в нього і далі будемо починати відпрацювання. Тобто прямо ось тут я очікую, що найближчим часом ми маємо піти до низу. Ось. І що, в принципі, вже на даний момент почало відбуватися, але нам треба дочекатися ще трошки часу та вже забирати наш плюс. Ось так. І, до речі, друзі, мене дуже часто запитують, як, типу, обрати брокера і біржу, де торгувати. Друзі, чесно не підкажу, я ось особисто торгую на бінаріумі. Тобто ви по факту можете торгувати на будь-якому брокері, кожна людина має право, скажімо, на свій вибір. Але мене часто запитують, чому я торгую на бінаріумі. Ну, це знову ж таки ніяка не реклама, на жаль, на жаль. Ось. Але, ну, <laughs> я був би не проти, якщо б мені башляли за рекламу. До речі, бінаріум, зв'яжіться зі мною, якщо чуєте це.
Ось, але суть в тому, що просто мені дуже подобається на Binarium, що дуже швидкі виводи, дуже гарна підтримка, тобто допомога онлайн, ось тут можна натиснути. Чесно, ось це прям топ, реально, підтримка на Binarium прям топ, тобто якщо у вас якась проблема, будь-яка абсолютно на Binarium, то ви завжди можете звернутися сюди і банально задати ваше абсолютно будь-яке питання. Ось і все. Кожне питання вони з ним допомагають. Ось так. Тобто торгую на Binarium, ось це головне, в принципі, причина. По-перше, це дуже суперова підтримка. По-друге, це високі дохідності, ну реально високі дохідності, ось. І, в принципі, ну, інтерфейс зрозумілий, але я вже, в принципі, на будь-якій біржі плюс-мінус розуміюся в інтерфейсі. Але оскільки багато новачків, то мені здається, на Binarium новачку прям саме кайф починати, тому що коли ви новачок, ви ще плутаєтеся в якихось кнопках, знаєте, можете там щось не розуміти, будуть якісь у вас проблеми. Ось мені здається, на Binarium дуже, ну, дуже порівнянні з іншими брокерами простий інтерфейс, але в той час тут немає чогось зайвого, або тут немає того, ну, що просто чогось не вистачає. Тобто все тут є. Все тут є на Binarium, і мені тут комфортно, тому я тут торгую. Знову ж таки, ваше право, ви можете вибирати будь-якого брокера і торгувати біржу на ній. Але мені подобається саме Binarium, знову ж таки, швидкі виводи коштів, підтримка, гарні. Все окей, реально. У мене от я скільки торгую на Binarium, і в мене ніколи не виникало ніяких проблем, ось саме таких, щоб я там втратив завдяки цій проблемі там свої кошти. Ні, у мене ніколи такого не було, тому я, в принципі, можу рекомендувати Binarium. Ось так. Можливо, звісно, я колись і перейду на якусь іншу біржу, але я не знаю поки що, що має статися, тому що мене, в принципі, все влаштовує. Ось, в принципі, питання. По інтерфейсу, давайте поки угоду чекаємо, покажу вам. Ось тут ваш профіль, ось тут типи рахунків, можете переглянути інформацію для кожного типу рахунків, наприклад, кому цікаво. Тобто, скільки сума депозиту має бути, щоб мати тип рахунку, скільки торгових активів ви маєте, ліміти на виведення коштів день в тиждень, ліміт заявки, обробка запиту на виведення робочих днів, торгова кімната, сума водночас відкритих угод. Тобто, ви все це можете переглянути без проблем. Блін, до речі, у нас так пішла наша угода, тю, ви що, рофлите, ви що, закриємося в мінус? Мені таке не подобається. Ось, тобто, ось тут баланс. Що ще? Що вам показати? Ось тут обираєте торгову пару, ось тут історія угод, тобто, не знаю, друзі. В принципі, я думаю, по інтерфейсу все плюс-мінус зрозуміло. Ось тут вибираєте час, до якого ви заходите в угоду, ось тут вибираєте суму. Типу, ніяких, блін, вопросів, питань, я думаю, не може у вас виникнути. Тут все доволі зрозуміло, але навіть якщо вам щось не зрозуміло буде, пишіть мені в особисті. Ось, собачка, Захар, нижнє підкреслювання, блог в Телеграмі. Всім відповідаю абсолютно, нікого не ігнорую, тобто я абсолютно відкрита до вас людина, до своїх підписників. Можете запитувати, мені не складно, звізду я не зловив і <laughs> можу всім відповідати абсолютно без всяких проблем. До речі, друзі, у нас закінчується вже наша угода, це 6, 5, 4, 3, 2, 1, і ми забираємо з вами дуже-дуже гарний плюс. 35 тисяч 79 гривень чистого профіту, і за відос ми зробили, як бачите, ось таку гарнюсіньку суму. Давайте зараз ми все це з вами перерахуємо. Тобто, давайте, ось тут у нас 35 тисяч сума виплати, давайте 35 тисяч, скільки? 0,79 мінус, далі що ми мінусуємо? Мінус 7500 сума угоди і мінус 3000 сума угоди. І ось ту суму угоди, мінус 800, мінус 18, скільки це буде? 18 759. Ми маємо плюс 5820 гривень чистого прибутку. Тобто зараз ваш профіт у мене, ну, мій профіт у вас на екрані, тобто ви все бачите, що можна заробляти кошти, в принципі, за допомогою технічного аналізу. Але, ну, по факту у мене на це пішло дуже багато часу, тобто 2,5 роки, і в трейдингу я в цілому, там, звісно, якийсь час просто грався, але, знаєте, рік, от прям дуже-дуже гарні профіти, мені дуже подобається, дуже, ну, доволі великі кошти для мене. Тому що таких коштів великих до трейдингу я не бачив, я прям, ну не знаю, ну не бачив, звичайні кошти максимум бачив, не знаю, навіть сказати, дефолтну зарплатню в Україні, по факту, по суті, так. Трейдинг мені дав такі можливості, але у мене на це пішло доволі довгий проміжок часу. Ви, в свою чергу, можете, наприклад, заробляти за допомогою моїх сигналів. Тобто ви можете просто копіювати мої угоди, у мене є канал «Торгова кімната», просто зайдіть по посиланню в описі цього відеоролику, і в тому каналі я детально розповідаю і показую, як та на чому я заробляю, плюс проводжу торгові сесії. Тобто я даю вам безкоштовні сигнали, завдяки котрим ви можете просто не витрачаючи свого часу на навчання, копіювати мої угоди і заробляти разом зі мною. Ну, зараз у вас з'явиться просто, ну, торгова кімната, запис, ось дивіться, подивіться, сьогодні, наприклад, я видавав, виходить, сигнал там по конкретній торговій парі, так? Ось давайте прямо зараз буду показувати вам і все це говорити. От я видавав сьогодні сигнал по торговій парі Єврокат перший, він зайшов в мінус. Він зайшов в мінус, мінус 3000 гривень. Правильно? Правильно. Ось є, окей, таке буває. Але потім я просто беру і ми перекриваємося, ми працюємо з перекриттями, я видаю новий сигнал сумою 2,5 ікса більше, тобто ми перекриваємося, і коли ми перекриваємося і угода заходить в плюс, то ми забираємо втрачене і заробляємо кошти зверху. Ось. І в ітозі я зробив дуже гарну суму, ну, відносно, 3750 гривень по факту за, ну блін, ну хай 45 хвилин витраченого часу. Тобто і всі люди, як бачите, зробили, тобто у мене є дуже багато відгуків, зараз відгук у вас на екрані. Люди повторюють мої угоди і заробляють разом зі мною. Тобто, в принципі, на цьому все. Якщо у вас ще немає аккаунту на Бінаріумі, можете просто його зареєструвати, щоб торгувати разом зі мною. Промокод також можете ввести REG100. Але, знову ж таки, це за бажанням, типу, я нікого не заставляю, і зараз я все роблю безкоштовно, типу, на жаль, мені ніяких коштів не платять. Але вже там починали іноді поступати рекламні пропозиції, тобто вже починають мене помічати рекламодавці, і, можливо, з цього блогу я також буду ще заробляти. Ну, неможливо, я буду що заробляти, просто зараз з вас я ніяких коштів не беру. Тому, друзі, не втрачайте можливості і користуйтеся Такою можливістю, поки це безкоштовно. Ви можете просто повторювати і заробляти завдяки моїм знанням, котрі я набирався за весь час трейдингу. А ви, по факту, маєте до них доступ, ну, по суті, безкоштовно, плюс ще маєте сигнал від мене. Тобто торгова кімната, посилання на канал буде нижче. В ітозі ми зробили тільки зараз, скільки? 5 зайвим тисяч гривень. Прямо зараз на відеоролику, як ви бачили, за ось цю угоду. Так, нам знадобилося два перекриття, але в принципі це нічого страшного, це трейдинг, і я працюю з перекриттями, для мене це абсолютно нормально. Ось так. Якщо хочете так само, можете приєднуватися, мені ніяких коштів платити не треба, все абсолютно безкоштовно. На зв'язочку був Захар, всім до побачення.